Шановні друзі, радий вас усіх вітати. І позаяк ми знаходимося у світлі свята Христового Воскресіння, то вітаю вас з сповіданням нашої віри про те, що Христос воскрес із мертвих. Сьогодні у нас чергова неділя, третя неділя після свята Пасхи. Традиційно в нашому богослужбовому колі ця неділя присвячена пам'яті жінкам-мироносицям. І євангельське читання, яке відповідає сьогоднішньому, сьогоднішній неділі, воно нас за змістом дещо повертає назад у Страсний тиждень. І, і оце повернення пов'язане, ну, не з тим, що священна історія там пішла в зворотньому напрямку, звичайно, ні. А тому, що на день пам'яті і жінок-мироносиць, і праведного Йосипа Аримафейського, його сьогодні також пам'ять, читається уривок про те, де їх служіння і жінок-мироносиць, і праведного Йосипа Аримафейського відкривається найширше. А це, звичайно, відбулося, як відомо, в контексті поховання тіла Господа Ісуса. Тому, власне, євангельське читання, воно буде дещо не пасхальне за своїм змістом, хоча це не зовсім правда. Воно буде не пасхальне, початок у нього буде не пасхальний, а закінчення буде е, цілком відповідати е, оцьому великодньому настрою і духу, в якому ми до цих пір знаходимося. Отже, настав вечір дня розп'яття. І оскільки це був день приготувань, день перед суботою, то Йосип з Аримафеїв, сповнений хоробрості, пішов до Пилата і попросив віддати йому тіло Ісусове. Він був поважним членом Ради Юдейської, який також чекав на прихід Царства Господнього. Коли Пілат дізнався про смерть Ісуса, він був дуже здивований, що це трапилось так скоро. Тож він покликав центуріона і запитав його, чи це дійсно було правдою. Вислухавши доповідь центуріона, він звелів віддати тіло Ісусове Йосипові. А Йосип придбав льняне полотно і, знявши тіло Ісусове з хреста, загорнув його в полотно і поклав до гробниці, що було висічено у скелі. Потім він викотив, е, прикотив величезний камінь і затулив ним вхід до склепу. Марія Магдалена і Марія Йосипова мати побачила, де було поховано Ісуса. І коли минула субота, Марія Магдалена, Марія мати Якова і Соломія придбали пахощів, аби намастити тіло Ісусове. І рано вранці, тільки но зійшло сонце, в перший день тижня, вони прийшли до гробниці, де було поховано Ісуса.
І сказали жінки одна одній: а хто ж нам відкотить від входу отой величезний камінь? Коли вони наблизились до склепу, то помітили, що той величезний камінь, який затуляв вхід до гробниці, було відкочено вбік. Війшовши до склепу, жінки побачили, що праворуч сидить молодий чоловік, убраний в білу одежину. Тож вони дуже були налякані. Тоді він мовив до них: не бійтеся. Ви шукаєте Ісуса з Назарету, який був розп'ятий на хресті. Однак його тут зараз немає, бо він воскрес із мертвих. Огляньте те місце, де він лежав. Тож йдіть негайно до учнів його і до Петра, і скажіть їм: він прийде в Галілею раніше за вас. Там ви знайдете його, як він вам і обіцяв. Тоді жінки пішли звідти і побігли геть від гробниці, приголомшені і охоплені страхом. І нажахані вони нікому нічого не сказали. Про що читання? Читання, ну, зрозуміло, про поховання і про Воскресіння Христа. Уривок довгий, і тут можна знайти досить багато тем для роздумів, але ж у цей день традиційно е, кажуть про служіння е, мироносиць, зокрема, і жінок в церкві загалом, тому і, і я вставлю там своїх п'ять копійок до цієї теми. І в першу чергу я б хотів би торкнутися питання розуміння взагалі статі і жіночої, і чоловічої в християнстві. Ну, зробимо таке собі маленьке введення в християнське розуміння гендеру. Слово гендер я використовую у класичному розумінні, тобто, ну, у значенні слова стать. Ну, що таке стать? Да, це сукупність там фізіологічних, психоемоційних, навіть соціальних особливостей, які формують або ж чоловічий, або ж жіночий спосіб існування людської природи. А коли зараз е, до слова гендер додають, е, знаєте, оце ще поняття самоідентифікації, е, в результаті чого ми можемо отримати людину, яка сама себе визначає і не як чоловіка, і не як жінку. Оце все я залишу поки поза увагою, хоча б тому, що і е, ну, існування людини, е, там, окрім чоловічого і, і жіночого способу існування людини, ані природа, ані священне писання не знає. І саме тому всі ці альтернативні способи, які виникли через те, що до слова гендера додали оце розуміння самоідентифікації, ми його поки залишимо. І, до речі, дуже важливо сказати, що зміст цього відео не в тому, щоб, знаєте, там засудити ті, хто живе чи думає по-іншому, а щоб в першу чергу ми, християни, мали чітке усвідомлення власної віри.
Але разом з тим я прошу, ну, не чекати, що, знаєте, зараз буде така всеохоплююча богословська лекція, після якої ні у кого не залишиться питань. Ну, ні. Ми проговоримо лише якісь такі фундаментальні положення, на які, як на фундаменті, потім можна буде щось будувати. Тому що, ну, погодьтесь, десять-п'ятнадцять хвилин, ну, досить замало, щоб висвітлити будь-яку тему, а тим більше таку значну і потужну і серйозну. Що перше потрібно сказати у, з теми оцього християнського розуміння гендеру? Священне Писання прямо вказує на створення людини. Ми зараз не будемо стосуватись, це відбулося за мить чи за мільярди років, але Священне Писання розуміє людину як істоту, котра має два способи буття. І нам ці два способи буття відомо. Це чоловічий і жіночий спосіб буття. Тобто і жінка, і чоловік – це два способи існування однієї людської природи. Тобто природа одна, способи її існування два. Так, власне, прочитується історія про Адама і Єву в книзі «Буття». Втім, оця історія містить іще одну деталь, яка дає цьому відомому сюжету такого, ну, дещо іншого забарвлення. Що я маю на увазі? А в першу чергу я маю на увазі те, що окрім історії про те, що і Адам, і Єва мають однакове походження, а значить і однакову гідність, в цій історії в книзі «Буття» є ж ще ж відображена і певна черговість і у створенні, так, спочатку Адам, потім Єва, і також е- зроблені акценти на черговості у гріхопадінні. Спочатку Єва, а потім Адам. І в, якщо так дивитись на цю історію про Адама і Єву, то жіноча там стать е, ну, знаходиться у такому не досить е, вигідному положенні у цій всій історії. І знаєте, я про це б не згадував би, аби, аби не ті сумні висновки, яке робило людське суспільство, а воно ж довгий час було патріархальним, і ось робило такі сумні висновки на адресу жінки, використовуючи, власне, у цю старозавітню історію. Ну, власне, і знаєте, і ідейне натхнення патріархального суспільства, яке було про що? Ну, про те, що чоловік має якісь особливі привілегії на відміну від жінки, то це все посилалось на оцей, саме оцей відомий сюжет із книги «Буття», а, а як сказати точніше, то на примітивне його тлумачення. Втім, справедливості заради потрібно сказати, що статус жінок у суспільстві там на протязі століть, він частіше залежав не від е, положень християнського богослів'я, в першу чергу, а від стану самого суспільства. І при цьому я маю на увазі не лише там моральний стан чи культурний стан, а й об'єктивні фактори. Ну, там фактор війни, важку фізичну працю і тощо. І ці всі обставини, ну, якось там бажали цього чоловіки чи не бажали, вони е, видвигали саме е, людей чоловічої статі е, на більш провідні е, місця, даючи можливість людському суспільству, ну, там, е, і виживати, і одночасно з цим і розвиватись. Разом з тим, вже з перших віків християнства ми ж маємо однозначні свідчення про рівну гідність обох статей. Цитую апостола Павла. «Усі ви, Божі діти, через віру в Ісуса Христа. Бо усі, хто хрестились в Христа, в Христа одяглись. Тож немає різниці між юдеєм і язичником, рабом і вільною людиною, чоловіком і жінкою. Бо всі ви єдині в Ісусі Христі». Через е, декілька віків святитель Василій е, Великий, це четверте століття, пише про чоловіків і жінок, що равночесна їхня природа, рівні їх чесноти, рівна нагорода і однакова відплата. Тобто, з точки зору світогляду, християнство, по суті, спричинило певну таку ментальну революцію, стверджуючи суттєву рівність, тобто рівність, по суті, чоловіків і, і жінок. Ну, наприклад, античне суспільство собі такого дозволити не могло, стверджувати рівність чоловічої і жіночої статі. Проте, на практиці, навіть сама церковна спільнота далеко не завжди керувалась своїми же принципами. Знаєте, про це дуже добре сказано в офіційному документі, який зветься «За, за життя світу». Це документ, де відображено соціальне вчення православної церкви. І там є така цитата у відповідному розділі. «Нерівність чоловіків і жінок майже у всіх царинах життя є однією з трагічних реалій нашого занепалого світу. І хоча в своєму вченні і богослов'ї православна церква завжди утверджувала рівність чоловіків і жінок як особистостей, на практиці вона не завжди була бездоганно вірною цьому ідеалу. Ну, особисто у мене не виникало ні на мить думок про можливість якоїсь там нерівності жінок та чоловіків перед Богом. Мені, ну, взагалі не зрозуміло, як у здорову голову може прийти, ну, така ідея, що хтось там комусь нерівний. Але, отут є дуже важливе але, рівність у гідності не означає однаковості.
Я стверджував і, і, і буду стверджувати про те, що і жінки, і чоловіки, вони рівні. Рівні, але різні. І от у цьому, у цій різності є великий дар Божий. Різність, яка не порушує гармонії і єдності, це чудовий дар Божий цьому світу. І знаєте, оцей принцип рівність, яка е, не порушує гармонійності і єдності, оцей е, принцип можна перенести на будь-яку площину людського життя і, е, і життя церкви. Ну, дивіться, е, Бог же ж не лише людській природі дав два способи існування, чоловічий і жіночий, а навіть кожну окрему людську істоту Бог наділив унікальними властивостями, завдяки яким кожен із нас є особистістю, яка здатна стати подібною Творцю. У Бога широке серце, і тому в цьому серці вміщується все. Саме тому Бог і є джерелом різноманітності у цьому світі. Знаєте, це лише лукавий і, і люди, які м- захоплюються принципами лукавого, свідомо чи несвідомо йому служачи, оце саме вони бажають зробити усіх людей однаковими, щоб були однакові умови життя, однаковий зовнішній вигляд, однакові слова, а бажано, що, щоб ще і однаковий, е, однакові думки були у цих людей. Ну, так же зручніше керувати, володарювати і тому подібне. А Богу, як відомо, йому ж не потрібно кимось володіти, йому і так добре, він е, єдиний, єдина самодостатня істота у цьому світі. І тому йому до душі мати справу з кожним окремо. І бачити кожного особливим, тим більше, що його серце настільки широке, що воно здатне вмістити всіх, кожного з нас, з, е, з нашими отакими різноманітними особливостями. Саме тому і е, рівна гідність чоловіків і жінок краще і більше реалізується не тоді, коли оці відмінності між е, жінками і чоловіками стираються, а навпаки, коли вони знаходять свою, своє вираження і свою реалізацію. Зараз е, у світі є велика кількість справ, е, які без усіляких проблем можуть однаково виконувати і, і, і чоловіки, і жінки в однаковий спосіб. Це навіть стосується таких сфер людського життя, знаєте, які е, ну, зовсім до недавнього вважались виключно там жіночими або навпаки виключно чоловічими. Зараз жінки там обіймають, наприклад, ну, там, високі військові пости в деяких країнах, а чоловіки там, наприклад, роблять жіночі зачіски або йдуть у відпустку по догляду за новонародженим немовлям. І ну, це все, як, як говориться, ну то, будь ласка, на здоров'я, нема в цьому жодної проблеми. А, і це все можливо тому, що ми люди, і, і неважливо, яка людська стать буде виконувати ту чи іншу роботу. Тобто тут є важливим факт приналежності до е, людської раси, а не до якоїсь там е, конкретної статі. Але є ж такі аспекти нашого життя, де фактор статі є особливо чутливим. Ну, це не ті обставини, знаєте, нашого життя, там, де, ну, які ми тільки що згадували, де важливо, щоб ти людина, і ти справляєшся з цими загальними справами, там і жінки, і чоловіки їх можуть однаково добре виконати. А, а що стосується, знаєте, тих питань, де е, ось фактор статі є особливо важливим, де важливо підкреслити оцю нашу різність, там на перший план виходить якраз таки хто ти, яка твоя ідентичність, яка твоя стать, яка особливість твоєї людської природи, чоловіча особливість чи жіноча особливість. Так, ну, наприклад, батько може виховати дитину, але ж він сам ніколи не зможе стати матір'ю для е, своєї дитини. Він може стати дуже добрим батьком, але дуже добрий батько не означає, що він може при цьому стати, наприклад, матір'ю. Або там, ну, такий факт, як там дружба між жінками і чоловіками. Ну так, вона можлива, але це ж ну, досить специфічне явище, і воно буде або дуже тимчасовим, тобто нетривалим, або йому потрібно переродитись в щось більше, або навпаки зникнути. Я вже мовчу, знаєте, про особливості емоційного устрою чоловіків і жінок, а, а від цього ж і різний спосіб сприйняття світу. Знаєте, до речі, той факт, що у ці гендерно-соціальні ролі інколи можуть виконувати люди іншої статі. Ну, наприклад, там, знаєте, там, чоловік із багатим життєвим досвідом може розказати про те, як дівчині краще реалізувати свою жіночність, або навпаки, саме мати може навчити свого сина, показати йому приклад там розважливості, мужності, рішучості, сміливості і тому подібне. Так оце все свідчить не про те, що між статями немає різниці, а навпаки про те, що дві статі роблять людську природу багатішою, повнішою і більш довершеною, аніж якщо всі ми були б однаковими. Е, той факт, що я можу у іншої статі, у іншої особистості почерпнути для себе щось нове, це якраз для мене знак високої якості людства. Е, за що, я думаю, кожен із нас повинен принести вдячність тому, хто стояв у витоків цього людства і донині вважає себе батьком кожного із нас. Тому дякуємо нашого Небесного Отця за дар життя у всій його різноманітності і будемо просити про те, щоб він навчив нас бути і вдячними, і вмілими користувачами оцього великого дару різноманітності людського життя.
До подяки Богові додаю і свою подяку вам, шановні брати і сестри, за те, що знаходите час для перегляду цього відео. На завершення маленьке прохання, воно вам всім добре відоме. Прошу посприяти розповсюдженню цього відео, а хто в змозі, прошу допомогти розвитку нашого каналу. Більш детальна інформація про це в описі цього відео. До нових зустрічей!